Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався 31 серпня 2023 року. Це був матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Конференцій, матч другий з двох, матч відповідь. Бешикташ у себе вдома, команда приймає київське «Динамо» Мірча Луческу. 1-0 Бешикташ перемагає, все вирішив єдиний м'яч, який на 52-й хвилині матчу забив Абубакар. І по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 4-2 в груповий етап Ліги Конференції саме команда Бешикташ пройшла до групового етапу Ліги Конференції на сезон 2023-2024. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Турецький Бешикташ, ось така стартова одинадцятка у турецької команди. Головний тренер команди, якщо я не помиляюсь, Гюнеш. Я не помиляюся, так, це був Гюнеш, він головний тренер Бешикташа. Ну і ось така стартова одинадцятка турецької команди. Хаджі Ахметович, Учан, Мулека, Раз'є, Рашица, Булут, Гюнок, Бубакар, Фернандеш, Уйсал, Коллі. Ось така стартова одинадцятка у турецької команди Бешикташ, Ребіч, Тасун, Окслей Чемберлен, Зайнтундінов та, відповідно, всі футболісти з'являться на другий тайм у Бешикташа. Київське «Динамо», Мірча Луческу, головний тренер команди, Олександр Тимчик, Віталій Буяльський, Владислав Дубінчак, Назарій Волошин, Сирота, Георгій Бущан, Владислав Ванат, Денис Попов, Олександр Караваєв, Сергій Сидорчук, Коля Шапаренко. Ось така стартова одинадцятка УКН, Володі Бражко, Андрієвський, Діало, Муєва. Якраз тут трішки пізніше з'являться відповідно у київського «Динамо» на другу 45 хвилинку. Якраз то всі футболісти з'являться. Ну, давайте про сам матч говорити. У першому матчі кияни програли Бешикташу з рахунком 2-3. До речі, правило виїзного м'яча вже тоді то не існувало. Тобто, в принципі, різниці забитих, перепрошую, не різниці забитих та пропущених, а саме правило виїзного м'яча вже не існувало. А да, Бешикташа була невеличка перевага перед домашнім матчем, але шанс, в принципі, у київського «Динамо» були. Але Бешикташ, навіть незважаючи на те, що вже була якраз то в загальному рахунку перевага в один м'яч, все одно Бешикташ, знаєте, хотіла турецька команда забити, і у Бешикташа там, пригадується, був момент Абубакар, коли там Абубакар пробивав головою і м'яч влучив футболіста київського «Динамо». Тобто, і справді, у Бешикташа були такі хороші нагоди, і трішки більше Бешикташ і м'ячем володів. Тобто команда справді хотіла забити гол, і справді українській команді, ви знаєте, і справді було дуже важко проти цього таки Бешикташа. УКН, в принципі, також Проходили непогані випади, але все-таки гольових моментів у київського Динамо все-таки не було. Ось у Бешикташа справді були дуже гострі атаки. Перша 45 хвилинка завершується без забитих м'ячів. А ось початок другого тайма. 52 якраз хвилина матчу, ключовий момент матчу. Бакар отримує м'яч, дуже здорово, там футболісти Бешикташа комбінацію розіграли. Отримує м'яч Абубакар проти трьох футболістів київського Динамо. Абубакар м'яч приймає. Дуже здорово Абубакар під ліву ногу м'яч собі прибирає, пробиває в дальній кут Абубакар. І Абубакар забиває. І справді там три футболісти київського Динамо намагалися якось завадити Абубакару. Але Абубакар дуже справді здорово, прям і справді м'яч собі дуже здорово, прям, знаєте, так підробив. Хоча спочатку показав, що буде бити з правої ноги Абубакар, а потім прибрав то під ліву ногу. І дуже здорово пробив Абубакар в самісінький дальній кут. Георгій Бущан не був до цього готовий. 1-0 турецький Бешикташ на 52-й хвилині матчу. Команда Гюнеша якраз то відкрила рахунок у матчі. І, в принципі, навіть незважаючи на те, що команда забила рахунок по сумі 4-2, все одно Бешикташа були хороші моменти, до речі, у Бешикташа. Але Бешикташ свої нагоди не реалізував, хоча і справді Бешикташ міг і другий м'яч забивати. У київського Динамо під кінець матчу, в принципі, також, знаєте, ось були перспективні атаки у киян, але забити гол, ось просто не вдається забити гол. Пригадується удар Андрієвського, гарматний удар зі штрафного Андрієвського, непоганий був удар. У Владислава Ваната були спроби, але ось якраз то забити гол все-таки не вдалося киянам. В кінці кінців Бешикташ обіграє Динамо Київ з рахунком 1-0 31 серпня 2023 року. Ну, ось, до речі, вона така, знаєте, підсумкова статистика. Ну і справді Бешикташ сильна команда Гюнеша виглядала. 19-6 і ударів більше у Бешикташа, 7-1 і ударів в площину більше у Бешикташа. Володіння м'ячем плюс-мінус рівне, да, 54 на 46, але і тут була перевага якраз то у Бешикташа. Ну і за кутовими 5-3 також була перевага якраз то у турецької команди. За гольовими нагодами 2-0, дві гольові нагоди у Бешикташа і дві гольові нагоди не реалізовані. 402 передачі команда Гюнеша зробила, 341 з них точно була. І 84% точність передач у київського Динамо 354 передачі, 277 З них точність 78%, якраз то точність передач у київського Динамо. По офсайдах 1-0, з 19 ударів у Бешикташа було, до речі, влучання одне в каркас воріт. Також 4 удари заблоковані були, 7 ствір, 8 ударів повз ворота. У киян за матч 6 ударів, 5 з них повз ворота і один удар в ствір, це удар якраз то Андрієвського зі штрафного. По успішних відборах, тут також, до речі, Бешикташ був краще, 12-11, 66% успішності у Бешикташа, у київської команди 57 якраз то відсоток успішності. 6 сейвів зробив Жора Бущан. Дуже багато і справді Жора прям вступав в гру. Ну, воротар Бешикташа зробив ось єдиний сейв, якраз то удар Андрієвського зі штрафного. По виносам м'яча ми бачимо тут 17, якраз то 11 більше виносили м'яч також кияни. 11-10 за перехопленнями. Тут, до речі, кияни трішки були кращими. 20-14 порушення правил. І 6 жовтих карток у Бешикташа, 3 у київського Динамо. Воно дуже багато було боротьби. І справді, взагалі турецькі команди, вони так завжди цю боротьбу нав'язують. Більш фолили господарі. Справді, Бешикташ, знає, дуже так сильно команда виглядала. Ну і по ділу, все-таки команда обіграє Динамо Київ, все-таки Бешикташ динамівців переграє 31 серпня 2023 року і володіли м'ячем більше, і, в принципі, і гольових моментів, і ударів. Вся статистика на боці Бешикташа, тому, в принципі, абсолютно по ділу вони перемагають. Але кияни, в принципі, відрізками також доволі таки непогано виглядали. І, ну, не безнадійно уж точно українська команда виглядала, і контратаки непогані проходили у команди Мірча Луческу. Просто не вдалося, ви знаєте, реалізувати усі небезпечні підходи київському якраз то Динамо. Хоча, в принципі, відрізками були непогані відрізки, і атаки дуже здорово іноді проходили у київського Динамо. То, в принципі, щоб забити, в принципі, я вважаю, що у динамівців були непогані випади для цього. Пригадали ми, друзі, матч київського Динамо, матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Конференцій, який відбувався 31 серпня 2023 року. Бешикташ Динамо Київ 1-0, по сумі 4-2 саме Бешикташ. Команда пройшла в груповий етап Ліги Конференцій. Побажаємо Бешикташ всього найкращого, київському Динамо побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки всього самого найкращого. Бережіть найголовніше, друзі, себе. Будьте щасливі. Всім до побачення і усім до нових зустрічей.